Samsung Galaxy Note двадцять Ultra після удару перестала працювати половина дисплея. Тут допоможе тільки заміна, міняти будемо на офіційний сервісний оригінал. Під минулим відео в коментарях хтось писав, що оригіналів на Samsung не існує. Запевняю, існують. Повірте сервісу із досвідом більше ніж в десять років. А тим часом ми вже зняли кришку та клеїмо захист на оченятка. А поки ви насолоджуєтесь ремонтом, поговоримо про запчастинки і їх якість. Щодо оригіналів, до речі, їх знайдеш не на всі марки і не на всі моделі. Статистично частіше ламаються саме акумулятори та дисплей, тому поки що даю відповідь тільки про акумулятори та дисплеї. Є три бренди, три великі стовпи, на які шанси знайти оригінал дев'яносто відсотків, звісно, якщо у вас телефон не супердревній. Це у нас Apple, Samsung та Xiaomi. Якщо у вас в кишені більше ніж три копійки і ви бажаєте купити собі не одноразовий телефон, купляйте собі один із цих трьох брендів. Ці три марки в Україні дуже популярні. І навіть якщо на вашу модель не знайдеться оригінал, можна купити оригінал Китай, що є наближеною запчастиною по якості до оригіналу. Їх можна сміливо ставити, особливо якщо постачальник перевірений та дає гарантію. А тепер про бренди, які точно не треба купляти, бо у них ремонтопридатність близька до нуля. Це у нас Prestigio, Asus, Tecno, Sigma, Doogee, зет те і, Infinix. Запчастин дефіцит, схеми знайдеш не на все, та ще й вартість така, що дешевше піти купити собі якийсь бюджетний Xiaomi, і він буде більш ремонтопридатний. Хто питав про запчастини, сподіваюсь, задовольнив всіх. Заміна екрана коштувала тринадцять тисяч. Зламалось? Присилайте.